Редакція онлайн-медіа Альтернатива.орг намагається публікувати та говорити про кожне відоме нам незаконне та протиправне рішення. На запит адвоката Андрія Смирнова Національна асоціація адвокатів України сформувала чітку позицію. Керівник спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону є неналежним суб'єктом для ініціювання слідчих дій щодо адвоката. На жаль, суди і далі задовольняють клопотання спеціальних прокурорів, ігноруючи цю пряму норму закону. А вона, нагадую, говорить про наступне. Згідно з пунктом 3 частини 1 статті 23 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, клопотання про слідчі дії щодо адвоката можуть виносити виключно Генеральний прокурор, його заступники, прокурор Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та міста Севастополя. Цей перелік є вичерпним і не підлягає розширенню. Спеціалізована прокуратура Південного регіону вдається до маніпуляцій, самостійно прирівнюючи свій статус до статусу обласної прокуратури, всупереч статті 23 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. На мою думку, це є юридичним нонсенсом, адже законодавство не передбачає та не допускає існування відразу декількох прокурорів області в одному регіоні. Також статус на правах обласної прокуратури визначає виключно організаційно-адміністративний рівень цієї структури. Він не наділяє її керівника процесуальними повноваженнями прокурора областей, які є виключенням в розумінні спеціальної норми статті 23 Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Ухвалення рішень за поданням неуповноважених осіб є грубим порушенням гарантій адвокатської діяльності, як слідує із листа Національної асоціації адвокатів України. Судова влада та прокуратура просто зобов'язані припинити цю практику порушень адвокатських гарантій та неухильно дотримуватись чітких вимог статті 23 Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Наголошую, ця норма є спеціальною, а перелік суб'єктів у них вичерпним і таким, що не підлягає розширеному тлумаченню. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.